Дозволити за таких умов продемонструвати свою техніку. Рахунок впевнений, гра впевнена. І може зараз ще й третій м'яч влетіти. Егіналдо 1-1 проти Жаржу. Егіналдо віддає передачу на Бондаренка. Бондаренко розкручується. Є Невертон. Невертон. Ударна позиція. Невертон б'є і кладе м'яч у дальній кут. Розклеївся Чорноморець. В таких умовах Невертон може не два, три, чотири і більше забити. Пригадуєте матч Карпати-Чорноморець нещодавно 4-0. Коли після двох пенальті у першому таймі, в другому таймі зовсім складно стало одеситам. Ось Егіналдо віддає на Бондаренка. Бондаренко розкручується. Тут, зрозуміло, теж ніяких проблем немає. Ось відбувається удар. Ніхто нікому не заважає. І м'яч у воротах. Бондаренко ще асист докладає.